Перша допомога на звільнену Херсонщину. Волонтер Олексій Петренко вантажить коробки з гумдопомогою до своєї автівки. Чоловік з Херсонщини і вже не може дочекатися, коли побачить рідну Білозерку. Пакунки в рідний край доставить самостійно.
Вже 8 місяців завдяки Подільській громаді і іншим збираємо допомогу і за власний кошт. Ми збори не оголошували, не оголошуємо, просто у нас є, як то кажуть, своє якесь там колишнє ім'я і на сьогоднішнє. Люди нам скидали гроші, ми на ці гроші купляли, скажімо так, адресні посилки, ліки, гігієна, бо продукти харчування більш-менш були.
Запити у херсонців невеликі, констатує волонтер. Цього разу найнеобхідніше – гігієнічні набори. Тож у пакунках порошки, зубні пасти, мило, шампуні, засоби для миття посуду і не тільки. Також доставити з Вінниці мають італійський бейбі-бокс для новонародженого хлопчика у звільненій громаді.
Ми давно працюємо з громадською організацією Білозерський центр розвитку. Вони часто допомагали тут адресною допомогою. Вони знали, хто тут з Херсону знаходиться, перебуває, і якби надавали допомогу. І точно так само переправляли, знаходили шляхи туди і дуже раділи цьому. Сьогодні відвантажуються саме засоби гігієни, порошки, мило, шампуні, засоби жіночої гігієни. Тобто те, на що був запит.
Новеньке штучне покриття, встановлена огорожа та облаштоване освітлення. Це один зі спортмайданчиків в Іллінцях, але раніше поле виглядало по-іншому.
Був спортивний майданчик, який був власними силами зроблений, огорожений. Після співпраці з дітей із штучним покриттям 9 років воно прийшло, ви знаєте, в який стан. Цілодобово люди працювали, дітки, дорослі, футбол грали.
Тож у громаді вирішили взяти участь у конкурсі обласної ради «Комфортні громади» та оновити поле.
І обласна рада нас підтримала в межах 360 тисяч. Ми додали ще близько 800 тисяч своїх. І ось получився проект, на якому працюють кожен день наші дітки іллінчани, дорослі футболісти і всі ті, хто бажає розім'ятися і отримати здоров'я на спортивному майданчику.
Оглянув результат перевтілення голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Каже, громади самі визначалися, у якому напрямку реалізовувати проєкти, що і забезпечило успіх та популярність серед мешканців.
Тут фіртка не закривається, калітка не закривається.
Боже збав, замка нема, вони тут грають, дітки хай собі ходять.
Бачите, поле вже витоптане, тому що з 7:30
Ну, це таке.
Ну, вони перезуваються, не несуть.
до 9:30. А як же?
Іллінецька громада взагалі дуже конструктивно підходить до всіх питань, які забезпечують якісний рівень життя громадян. Шкода лише, що ми не змогли це продовжити в 2022 році, оскільки збільшився загальний фонд проекту «Комфортні громади». Звичайно, що реалізувати в області понад 100 проєктів – це значна зміна інфраструктури в різних її напрямках.
Відвідав голова облради і Іллінецький фаховий коледж. Від початку Великої війни тут взялися допомагати переселенцям.
Був такий час, коли ми поселяли 580 чоловік тимчасово переміщених осіб. І їх треба було, це був початок березня, кінець лютого, початок березня, їх треба було поселити, організувати їм умови для проживання, харчування.
Нині у коледжі навчається більше 700 студентів. Пари намагаються зробити пізнавальними та цікавими.
Принтер, яким ми оснащуємо зараз кожну аудиторію, кожен кабінет, лабораторію, тому що всі не повинні навчати. Студент повинен зайти і він повинен запам'ятати, що в моїй аудиторії було там.
То це з цього принтера?
Да. Є замовлення кожного викладача, вони отримали. Ну, це вже ми рік цим займаємося.
Мають тут і особисту твердопаливну котельню. Вона подає тепло у коледж і гуртожитки. А цього року тут взялися до експерименту.
Зробили скирду соломи, затюкували на полях лабораторії рослинництва. Ну і зараз поки що ми ще дровами практично майже не палили, тому що впереміжку спалюємо солому і дрова і вивчаємо економічну ефективність.
У коледжі розуміють, через воєнний стан ця зима буде важкою, тож готуються до будь-яких викликів.
В одній з шиномонтажних майстерень Вінниці кипить робота. Охочих перевзути авто на зиму чимало.
Взагалі почали місяць назад. Ті, хто, скажімо так, літо доїздив вже до лисої резини поміняв. І є сознательні громадяни, які розуміють, що в останню мить то буде вже черги на шиномонтажах. От зараз дуже активно, не вистачає ні рук, ні часу, ні времени.
Візити клієнтів розписані на тиждень вперед.
Взагалі міняти треба резину, коли середньосуточна температура опускається ниже 7 градусів, тоді треба міняти. Але, ну, люди у нас, чи може із-за того, що грошей нема, чи може із-за того, що стараються на останній день це залишити.
Якщо гуму вчасно міняти, вона може прослужити власнику авто 2-3 роки.
В середньому резина нормально десь проходить 70 тисяч кілометрів. От. Ну, це вже залежить від того, як людина їздить, де, по яким дорогам і яке завантаження на цю резину.
Вартість заміни гуми на авто стрімко злетіла з початку повномасштабної війни, каже майстер.
Вообще на начало війни у нас не було матеріалів навіть весною. Тобто був дефіцит матеріалів, багато матеріалів Тих, якими ми пользувались, їх не могли привезти, так як порт не працював. І матеріали виросли в 3 рази у нас десь в середньому.
Проте, не дивлячись на ріст цін, клієнтів у власника шиномонтажу напередодні зими вдосталь.
Згідно з сезоном міняю, замінюю резину. Стараюся з 15 жовтня, тому що якби по регламенту і по сезону потрібно замінювати 15 жовтня. І коли погода стає приблизно плюс 7 ночі, коли вже опускається температура до плюс 7, змінюю по сезону.
Шини міняю кожен сезон два рази на рік, тому що є зимній сезон і літній сезон. І шини – це така штука, що треба їх міняти в будь-якому випадку. Міняйте, люди, шини, тому що це ваша безпека руху і це ваше життя.
Тож замінювати гуму варто не тільки для комфортної їзди взимку, а й для безпеки на дорозі.
Шановні водії, якщо ви досі не перевзули свій автомобіль, обов'язково зробіть це. Змініть літні шини на зимові. Це покращить зчеплення автомобіля з дорогою і зменшить гальмівний шлях. Попіклуйтесь про свою безпеку. Будьте свідомими учасниками дорожнього руху.
Тим паче наближення зими вже дає про себе знати. Синоптики обіцяють дощі з переходом у мокрий сніг. Слід чекати й поривів вітру від 15 до 20 метрів за секунду. На дорогах ожеледиці. Температура знизиться до мінус 6, подекуди мінус 8 градусів.
У Вінниці пішов перший мокрий сніг. Аби на дорогах та вулицях не було ожеледиці і люди могли пересуватися без проблем, комунальні служби від самого ранку розпочали прибирати місто від снігу. Для цього залучили 24 спецавтівки. Також вулиці, дороги та зупинки громадського транспорту посипали протиожеледною сумішшю. Очищують від снігу і прибудинкові території. 300 двірників розпочали чепурити двори з 6 ранку.
Одна хвилина, думайте і записуйте відповідь в свій бланк. Все, час пішов.
В одному із закладів Вінниці молодь зібралася прокачати свою ерудицію. Тут влаштували інтелектуальний батлум для студентів коледжів та університетів міста.
І так, друзі, перше запитання позаду, записуйте його обов'язково в бланк і переходимо до запитання номер 2.
Гра складається з кількох раундів. У кожному з них різні питання, які учасники бачать на слайдах. Команда набирає бали за правильні відповіді.
Де ми сидимо і не думаємо про подарунки.
В принципі, прикольно, весело. В такий складний і трудний час то це якби допомагає більш розслабитися.
Студенти однієї з команд жартують. Для перемоги потрібна кмітливість і трохи більше часу на роздуми.
Тренує ця гра швидкість мислити.
І відповідати нелогічно на не менш нелогічні запитання.
Гравці від Вінницького технічного коледжу кажуть, впевнені у своїй перемозі. У підсумку першого раунду вже мали декілька балів.
Два точно. Наша команда найкраща.
У грі взяли участь 14 команд з різних навчальних закладів міста, по 5 людей в кожній. Були і тигролови, і кооперація монстрів, і символічне найменування «Доктор Ватсон». Серед особливо цікавих завдань гри – вгадати, який автограф належить знаменитості.
Може, це... Да, я щось на це думаю.
Думаєш, що це Джонні Деппа підпис?
Да, він легкий.
У підсумку змагання перемогли тигролови з Вінницького педуніверситету. Через війну такі зустрічі нечасті. Об'єднати молодь вирішили до Дня студента.
Ми розуміємо, що сьогодні не можна сказати, що свято в наші дні, але все ж таки студентські роки – це свято. І хочемо, щоб в їхній пам'яті залишився такий яскравий слід, можна сказати, такий, як батлум сьогодні проведений.
Мета заходу – заохотити студентів більше спілкуватися офлайн та цікаво проводити свій вільний час.
Ми пишаємось нашими студентами, тому що все ж таки ми з ними йдемо впевнено до перемоги. Вони активно приймають участь у житті Вінницької міської територіальної громади, у волонтерстві. І хочеться все ж таки, щоб вони іноді відпочивали. І от ми проводимо такий захід.
Батлуми проводять, враховуючи умови військового стану, в приміщеннях, де є укриття.
Волонтерять, донатять на бронетранспортери «Спартани», піклуються про переселенців із постраждалих міст та прибирають малі річки та набережні. А своїми співами, танцями та досягненнями у різних видах спорту прославляють Вінницю на увесь світ. До того ж встигають успішно вчитись в коледжах та університетах. Двом десяткам найактивніших вінницьких студентів у їхнє професійне свято вручили подяки і грошові премії від мерії.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, зокрема з відділом молодіжної політики та молодіжної радою Вінниччини, разом та з спільними зусиллями були об'єднання для проведення волонтерської діяльності на гуманітарних хабах, також плетіння маскувальних сіток та інших волонтерських заходів. Кожен має свій фронт і кожен має викладуватись на максимум для того, щоб ми дійшли разом до перемоги.
Хлопці та дівчата, попри юний вік, навчились бути корисними не лише місту, а й державі. У вільний від навчання час кожен наближає перемогу на своєму фронті. Плетуть сітки, роблять окопні свічки, беруть участь у благодійних заходах та змаганнях. У міській раді певні, за такими активними, патріотичними і успішними майбутнє нашого міста і держави.
Багато студентів – це волонтери, це молодь, яка допомагає збирати кошти, які збирають ту допомогу, яка необхідна сьогодні як громадам, так і нашим військовим, які боронять нашу країну. Багато студентів із зброєю в руках сьогодні захищають нашу Україну. І ми дуже їм вдячні за це.
Перш ніж купувати собаку чи кота, навідайтесь до Вінницького муніципального притулку для тварин. Тут знайдуться друзі будь-кому до душі – великі, маленькі, охоронці та компаньйони. Бо встояти від великих добрих очей, в яких надія, просто неможливо, каже фельдшер закладу Владислав Ганзій. Тут багато чотирилапих, які готові служити господареві вірою та правдою, навіть попри те, що люди приносили їм зло. Цю трирічну чотирилапу збила машина.
Небайдужі люди її підібрали, вилікували і зараз займаються її адопцією. Можливо, хтось побачить, хоче її забрати. Дуже хороша собачка.
А ось іще один кандидат на нову родину. Риженький пес радіє першому снігу та, напевно, краще б почувався вдома на м'якенькому килимку.
Добра собака, вона любить дуже бігати, як її випускають, вона любить бігати, вона любить, коли з нею граються, гуляють. Дуже хороша собака. Рекомендую, хто захоче собі дуже хорошу собачку, навіть вона може навіть в квартирі бути. Вона добре на повідкові гуляє, нікуди не тікає, вона знає своє місце.
А цього пса разом з іншими 10 собаками волонтери привезли з Харкова наляканих та голодних. Наразі в притулку живе 40 тварин-переселенців та 84 місцевих хвостанів.
Більшість порозбирали люди, поприходили, коли були новини, що до нас привезли собак з бойових дій, то люди небайдужі позабирали собі собак.
Та перед тим, як тварин віддадуть новим господарям, їм проводять обов'язкові маніпуляції. Всі операції безпритульним тваринам безкоштовні.
Вони стерилізовані і вакциновані від сказу. Зроблена дегельмінтизація і обробка від бліх і кліщів.
Спочатку волонтери притулку радять з собакою погуляти і вже потім, якщо один одному сподобаються, можна забрати вірного друга додому.
Людям потрібно знати, що це дворова собака, що з нею потрібно займатися. Що Що да, ну, подружитися, якщо з першого разу не виходить, просто можна приходити, підгодовувати собачку, щоб вона до вас звикла і щоб можна було забрати.
Ви не чуєте їхній гавкіт, вони надто далеко від ваших вух. Їх час повільно спливає в очікуванні, що от-от хтось відчинить ворота муніципального притулку та хоча б почухає за вушком. Та взяти собаку з притулку не тільки відповідальність, а ще й терпіння, адже до вас їхнє життя було сповнене жаху, болю і стресу, і до цього потрібно бути готовими.